Живим коридором, позитивними емоціями та аплодисментами. Так зустрічають ювіляра. Здається, навіть стіни східноєвропейського посміхаються. Рауф Аблязов в свої сімдесят п'ять ладен особисто подякувати кожному за палкі привітання, що по суті робить. Вже перетинаючи поріг одного з перших приватних університетів, фундамент якого Аблязов закладав ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому, професор зустрічається з головним подарунком – камерним оркестром. По праву оцінити сюрприз може лише справжній любитель мистецтва, яким і є Рауф Ахметович. Його життя в дечому схоже на маленьку нічну серенаду Моцарта. Таке ж динамічне і зі стрімким розвитком. Серед музикантів камерного оркестру особливо старається Олена Мельниченко. Її донька вищу освіту здобуває саме в Східноєвропейському університеті.
З великою радістю знала, що концерт у нас буде відбуватися в Східноєвропейському університеті, тому що дійсно це подвійне для мене свято, тому що моя донька навчається саме тут, і тому я приєднуюсь до всіх привітань до Рауфа Ахметовича.
За роки натхненної праці Аблязов пройшов шлях від конструктора фрезерувальних верстатів до звання лауреата Державної премії ес ер ес ер та заслуженого діяча науки і техніки України. А в свої сімдесят п'ять, почувши запитання, чи хотіли б ви щось змінити в своєму житті, твердо відповідає ні.
Я на этот вопрос сам себе задавал и думал, пошел бы я по другому пути. Нет, не пошел бы. Я, наверное, пошел бы опять-таки по этому же пути. Не из-за того, что я что-то достиг, оно мне интересно. Интересно было учиться, интересно было работать конструктором, интересно было организовывать и инженерную академию Украины, интересно было организовывать и новый университет приватный, и уйти от этого, наверное, я бы не хотел.
В цей день ювіляра прийшли привітати рідні, друзі та колеги. Почесну грамоту Аблязов отримав від заступника міського голови Черкас Миколи Шкарабури, а також орден козацької слави від козацької територіальної допомоги. Своє життєве кредо – постійний рух вперед – він дотримується й цього дня. Зараз Аблязов працює над перспективною програмою розвитку свого університету, з огляду на яку Східноєвропейський може вирости в один з найбільших вузів держави.